У нас Андрій, у нас Андрій Качор є на телефонному зв'язку, не на скайп-зв'язку.
Комерція, економіка.
Добрий день, Андрію.
Доброго дня.
Так, е, я знаю, що ви там е, в своєму виданні «Вежа» Вінницькому та, е, відстежували всі події від початку до кінця. Можна якось е, хронологічно, е, такими крупними мазками, якщо можна, змалювати ситуацію, як вона починалася, як вона розвивалася, наскільки влада була відповідальна і яка ситуація зараз?
Ну, перші повідомлення з'явилися вчора ввечері, десь після дев'ятої години. Люди не, не знали, що відбувається, почули сильні вибухи і, яким здавалося, стрільбу в районі Стрижавки і Калинівки. Тобто була певна паніка, але потім достатньо швидко з'явилося повідомлення про те, що е, горять склади, і з'явилося повідомлення про організацію штабу в Калинівці будівлі ер де а. Відразу перекрили дороги в бік Калинівки з, бік, з боку Вінниці. Була інформація, що із Калинівки не випускають на Вінницю, але потім з'ясувалося, що всіх випускали, нікого не впускали. Кільком журналістам вдалося потрапити от безпосередньо вночі в штаб, в саму Калинівку. Ось штаб розташувався в укритті будівлі ер де а, і там очікували прибуття Володимира Гройсмана, керівництва зе ес у і так далі. Однак, враховуючи небезпеку в Калинівці, всі це вище керівництво зібралося у Вінниці, в Калинівці перебували заступники голови ОДА, радники і так далі, але перебували в підвалі. Деякий час були на вулиці, після кількох сильних вибухових хвиль, коли вибило вікна в штабі, то всі далі перебували в підвалі і звідти вже координували вивезення останніх людей, які залишилися в Вінниці, людей старшого віку, які сиділи в підвалах там і не могли самі <clears throat> вибратися. Волонтери дуже швидко включилися, таксисти, вони їздили по вулицям, сигналили, закликали людей виходити з будівель і, і виїжджати.
Стоп, я зараз хотів би, Андрій, я хотів би уточнити. Тобто це робили просто люди, і таксисти, і волонтери.
Та за власну ініціативу.
Тобто це не було паралельно, так?
Ні, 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 паралельно, звісно, паралельно із, із облдержадміністрацією ОДА зразу організувала багато автобусів по вивезенню людей.
Угу.
Вони їздили, ну, різними маршрутами по всім селам, які потрапили в зону ураження, і поступово збирали людей. Тобто автобусів, як на мене, вистачало, тому що багато, деякі з них стояли на центральній площі Калинівці, Калинівки і в інших пунктах збору, в інших селах чекали людей. Були, було незрозуміло деякий час, як можна потрапити в Калинівку до родичів, кого пускають, кого не пускають. Наприклад, там І журналістів пустили тільки, тільки декого. Тобто, ну, були такі там певні панічні настрої, але сьогодні зранку вже ніби все більш-менш устаканилось, тобто інформація надходить оперативно і від міськради, і від облдержадміністрації, і від Де Ес Ен Ес. Вчора вночі, звичайно, був певний дефіцит інформації. Ось, і, ну, багато хто дізнавався про це вже безпосередньо із центральних телеканалів. На місці було складно знайти інформацію.
Угу.
Ось, наскільки, ну, звісно, вночі у місті було маса чуток там про десятки загиблих і неймовірні руйнування. Ну, станом на зараз підтверджено тільки двоє постраждалих від вибухових хвиль. Про загиблих невідомо. Поки я, наприклад, їхав вночі на Калинівку, ми бачили кілька Де Те Пе. Ну, люди дуже швидко пересувалися трасою. Була інформація про те, що уламки долітають до траси. Ось, і зараз з'явилися деякі фотографії із снарядами, які лежать на трасах, тобто, очевидно, вони туди долітали. Ну і буквально через кілька годин там від початку організували три блокпоста на Калинівській трасі. Ось, і, тобто, ну, поліція, як на мене, і екстрені служби зреагували достатньо оперативно, якщо не, не враховувати, ну, певний дефіцит інформації з перших годин.
Ситуація зараз, вона заспокоїлася, тобто там вибухів тепер немає, наскільки я розумію, там іде процес розмінування і людей якось організували.
У Вінниці не чутно вибухів зараз взагалі. От вночі була постійна канонада, от від ранку вибухів не чутно. Пункти збору тут організовані по школам і дитсадкам, і також багато місцевих закладів, організацій пропонують там безкоштовне харчування, одяг і так далі. Ну, міськрада от нещодавно повідомила, що в принципі в основному потреби всі забезпечені, є певна потреба там у одягу та, та ліків, але, ну, якогось дефіциту там для людей немає.
Угу.
Тобто тут і громадськість, і, і місцева влада зреагувала достатньо швидко. Зараз ми будемо їхати туди в бік блокпостів на Калинівку, але от зараз буквально з'явилася інформація, що на гасіння пожежі від Де Ес Ен Ес з'явилася інформація, що на гасіння пожежі потрібно ще близько доби на повну локалізацію і ліквідацію.
Угу.